О Боже, я нарцис, як позбутися в собі оцієї жахливої, страшної нарцисичної частини? Я просто якесь жахіття, допоможіть мені. Допоможу, друзі мої. Я ваш психолог, сімейний психотерапевт Наталя Мазай, відповідаю на ваші питання, допомагаю вам, тому питання обов'язково лишайте в коментарях, ну і поруч там сердечко клацніть, мені буде приємно і важливо. Отже, друзі мої, дивіться, сучасне психологічне просвітництво. Це дуже класно, це дуже круто. Ми всі розбираємося в психології, ми всі володіємо термінологією, ми часто один одного лікуємо, так? Але є і негативні наслідки всього цього процесу. У нас деякі терміни психологічні стали просто образливими. От, наприклад, там